Вірі Петрівні майже 70 років. До початку повномасштабної війни, говорить, професійно шити не вміла. Вже 3 роки у її будинку збираються волонтерки, які виготовляють бурки для військових.
Довго ми мучились, поки ми навчилися, але навчилися шити. За першу зиму ми пошили десь більше 300, так не можемо точно посчитати. За минулу зиму десь 350, цю десь 50. Ми шили на 45-й розмір. Потім сказали, що то трошки завеликі. Ми стали такий на 44-й. Як почалась війна, я дуже пошкодувала, що я вже стара, я би пішла на фронт. Я в інституті дуже мітко стріляла.
У волонтерській групі «Ківерцівські павучки» 12 пенсіонерок.
Того павучки, що оцю павутину плетемо і наплітаємо.
Волонтерка Людмила Заболотна говорить, за 3 роки сплели 500 нашоломників та 6 маскувальних кікімор для військових.
Натуральна конопля. Тонюсінька, трошки з поривами, але воно піде сюди. Обов'язково натуральне, щоб в тепловізорі не було видно, бо то для розвідників, самі розумієте. Я в'яжу красиві речі, але зараз на красу часу немає. Спіднички, кофточки, блюзочки. Як видається часто, краще взяти замовлення, заробити грошиків і купити якоїсь коноплі. <laughs> Чи задонатити більше.
Переселенка із Лисичанська Ольга Запорожець розпускає нитки мішковини для майбутнього нашоломника.
Распорола мешковину. Вот так мы их распускаем. Я их порезала. И будем потом вязать шапочку. 4 штучечки берется на удвое и потом вот так вот. Тут на первом ряду резиночка вставляется.
Збираються волонтерки щодня, працюють зранку до вечора, шиють бурки із старого верхнього одягу, який приносять люди. Обирають лише натуральні тканини, які добре гріють, каже Ольга Мельничук. Волонтерка готує викрійки.
І розкладаю так, щоб було менше випадів. Це верх, те, що я ріжу. Потім я ріжу трохи ширшу і ватин два. А вже на цій машинці ми вже пришиваємо ту стрічку, яка буде з'єднувати ці дві половинки в одну. Цього року ми трошки коротше їх робимо. І тепер дивлюсь, що немає ніякого тут з цієї сторони браку. І ріжемо далі. Верхню частину ріжемо по лекалу. А те, що піде на низ, нижню частину, там ми даємо припуск на шов.
Окрім теплого взуття та маскувальних кікімор, волонтерки виготовляють рукавиці, бафи, пояси. Усі речі відправляють військовим на передову. Наталка Клекуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.